Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Зараз я зустрічаю своїх гостів. Має приїхати е, моя кума зі своїм синочком. Е, кума хрестила середнього мого синочка. Так що буде цікаво. Лишайтеся. Ну і гарного перегляду. Їдуть, їдуть, їдуть. Їдуть, їдуть, їдуть. Ну ось, розпочався у нас вилуп курчаток. Вже моїх є п'ять штучок під індички. Такі голишийка, одне такі сіренькі, гарненькі. Так що діло буде. Щось та ще буде. Ось так. Ну ось, скільки лишилося закруток з минулого року. Зараз передивлюся, що лишити. Те все повикидаємо, повиносимо. Потрібно ось тут все перебілити, так як будемо нові, нову партію заносити. Дуже багато компотів, вже потрібно все пересушити. І ось так. Так що працюємо, працюємо. Прийшла я на город відволіктися від погрибових справ. Ось в мене є помідори. Помідори в мене низькорослі. Ось такі вже появляються помідорки. Я їх вчора просипала і ще раз підгорнула. Це не обов'язково, але краще, щоб не було зіляч. І зараз, так як ми змолотили ячмінь, є свіженька солома, правда, після того, як ми змолотили, через на вечір пішов дощ. Але нічого страшного, я зараз це все підложу під помідорки. Ну, ось так, підложила я солому. Дуже так добре, зручно. Ось навіть коли помідорка буде достигати, вона буде лягати на солому, а не на землю, і не буде так ще підгнивати. Це хороший плюс. Ну і, відповідно, волога. Та як солома трішки така волога, дуже добре, не розлітається собі, поклали і все. Старалася в рядку так не сильно класти, щоб можна було зілля трішки вибирати. Ось так. Так що помідорки у нас вже утеплені. І будемо тепер чекати погоди, щоб було сонечко і наші помідорки достигли. Деякі вже ось такі є, якийсь сорт, а ось деякі тільки починають цвісти. Ну, нічого страшного, щось да буде, так як цьогоріч я ще маленько їх посадила.
Ну ось, передивилася свої баночки, ось це все буде викидатися. Дуже багато кабачкової ікри осталося, варення тогорічне з полуниць, ще якесь позаминулого року. Ось ці вишні у власному соці добрі. І тут пару баночок варення, так що це лишаю. Вишні у власному соці цьогоріч не буду закривати, а буду компотами. Ось в мене є така пічурка, ну вона чомусь дуже-дуже волога. Дуже волога. Зараз буду все просушувати, вимітати, вигрібати, перебілювати. І тоді будемо далі складати по-новому. Це візьму наперед, а свіже трішки далі. Так як цьогоріч я не так багато варення закриваю. Ось іду з городу, вирвала один патісончик, він один і великий. І ось дивлюся, така краса зав'язується в мене цвітна капусточка. Бачите, супер. Це одненьку я побачила, тут ще не видно, а та така відкрита. Так що щось може і буде. Ну тут ще, тут ще ні. Однесенька зав'язалася, ось попала пару савойської. Ну, савойська дуже гарна. Ця така трішки менша, але вже такі головочки беруться. Савойські я роблю голубці. Вона така, листки м'які, такі вафельні, або можна в яйці обсмажити. Ну, і ось тут така величезна капустина буде дуже гарна. Так що якось так покропила від білокрилки. Ну і сподіваюся, щось буде. В'яжеться, в'яжеться, вона так, я її нерідко посадила, густенько капусту стараюся, щоб вона в'язалася. Ось так. Тут така, тут ось така, там далі ось така, так що капусти багатенько саджу. Не так я її багато їм, але е, тварини з'їдають. Вже ось нав'язується і пізня капусточка помаленьку, потихеньку. Є дуже гарні екземпляри, є трішки менші. Ну, всякі. Всякі є і всякого потрібно. Ось так. Все росте гарно. Вже ось і кавунчик починає цвісти. Ще трішки, щоб бачити, де цвіт, і буду, по, напевно, попасанкую за два кущики, а два кущики оставлю так, як є, щоб бачити результат і вам показати. Вийшла глянути на огірочки, і ось мій перший красунчик з мого городу. Смакота. Більше, на жаль, немає. Ну, нічого страшного, і на тому добре.
Ось такі маленькі наростають, буквально пару днів ось там і будуть.
Ну ось ще стільки знайшла. Це ті, що на шпалері. Дуже задоволена, навіть не очікувала, та як я ось ці дуже набагато-набагато пізніше сіяла, чим ті, що перші, першого знайшла. Ну, ось так буває, так що зараз смажу картоплю, роблю салат, звичайно, помідорка купована, але огірочок вже буде свій, пахнючий. Я того самого першого з'їла, звичайно, не донесла додому, а це несу додому.
Побілило, все вже тут чистенько, але воно так, ну воно то сухе, але якісь такі плями місцями мокрі, я не знаю навіть, що робити. Ось і вже слимак виліз. Фу, гадость. Так, зараз оцю землю вибираємо, бо десь якісь крутовини чи щурі, чи що, щось понад це. Вибираємо, застеляємо досками і будемо вже складати баночки. Ці, які я лишаю, зараз попротираю. Ну, зараз підлогу протираємо і все вже заносимо. Тут же буде все в нас чистенько, гарненько, та й, да й так. Там в тому погребі потрібно ніяк, кожного року все хочу, хочу так зробити. Я одного року купляла таку димову шашку, і щоб грибок вбити. Але завжди то закрутки лишаються, то картопля. І вже нове, і отакий круговорот, і ніяк не, не роблю так. Оце добре, що хоч побілю. Так, зараз домовилася з сусідом, прийде мені кроликів поколе, прививки нарешті. Ось і так. Так що ось такі у нас справи. Працюємо потихеньку. Така в нас сьогодні спекота. І вчора так спекотно. Приїжджала кума, е, думала знімати вам якесь відео, але коли приїжджають родичі і не так часто вони приїжджають, хочеться ем, поспілкуватися. І якось навіть не хочеться, чесно, брати телефон. Так що вибачайте. <laughs> Все, всім гарного, чистого дня, мирного, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей!